О, Файна холєра.
Доброго дня! Ви дивитеся Файну Холєру, мене звати Zed. І ми знову продовжуємо грати в гру під назвою Heppy Wheels. Ну що ж, давайте виберемо собі ще якийсь цікавенький рівень, десь так понижче. Так, давайте візьмемо цей. Так, що тут треба робити? Опа, опа. Все? Та що ж за... Так, нецікавий був якийсь рівень. Давайте візьмемо цей. Опа, кидатися ножиками в людей. На! Ха-ха-ха-ха! Злізьте з мого меча. З моєї катани. Жердуха, лови його! Фус! Впади і пробий собі жопу. На, дідуля. Ай, не вийшло. Так, і лишився тільки ще оцей жердос. Ха-ха-ха. Так, куди ми, куди ми летимо? Так, давай. Опускайся нижче. Нижче, нижче, нижче. Ай, нога! Цього не мало статись. На. На. Да, двох людей одним мечем. Я хочу оцю. Ні-ні-ні-ні-ні. Фус. Давай, будь ласка. Ні. Так, давай візьми того клятого меча. Давай, що з тобою? Якби не та зламана нога, то все було б добре. Давай. Пади і пробий собі голову. Так, мені треба попасти в ту дуру. Ні. Ні. А, я нечайно викинув його. Так, давайте ще раз попробуємо. Є. Давай, остання спроба. Та що ж з тобою, ти клята сволота? Чого ти згинаєшся, як клятий черв'як? Кидай срану воно. Так, не вийде в нас вже, напевно. Давайте візьмемо інший рівень. Я надіюсь, він буде не менш цікавий. Опа! В три... В чотири Д?
Так, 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 давай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зараза. Ой-ой-ой, вибач, синок. Ай!
Ah!
Так, притормози тут.
Damn it!
Ай, синок, вибач. Я вернуся за тобою. Так, що ж тут робити?
Damn it!
Що робити? Я так і не можу зрозуміти. Давай! Ай, холера. Так, давайте візьмемо цього старого дідуся. Так, цей колись ми брали і не зрозуміли, що тут треба робити. Давайте візьмемо цей. Так, цей ми теж проходили в минулій серії. Давайте тут... Опа! О-о-о! Ні-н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 і, будь ласка. За що ви так мене катуєте? Зараза. Давай. Давай. Вхоп. Ай, мої ноги! Мої ноги. Давай, давай, давай. Є! Давайте візьмемо ще якийсь цікавенький рівень. Візьмемо цього. Джапундо. Хоп! Так, що це сталося? Нам треба зловити м'яч. Так. Пук, давай м'ячику. Так, що ж тут треба робити, а? You lost. Ай, якийсь дебільний рівень. Давайте візьмемо ще цей. Що за чорт? Оу! <laughs> І що далі? Рейд п'ять. Так, я щось не можу ніяк зрозуміти. Що за рейд п'ять? Давайте візьмемо ще якийсь цікавенький рівень. Цей ми брали вже. Що, не лишилося більше рівнів? Так, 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 щось не те я зробив. Опа! Оцього ми не брали точно. Давай, їдь! Ні черта собі, давай розганяйся!
Оу, оу, оу! Є, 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 є. Ми пропустили там монетку. І так, що, по кругу я маю їздити? Давай. Є. Так. А, круг буде весь час звужуватись і звужуватись. Але ми пропустили монетку на початку. Ну не біда, нам головне дойти до кінця. Є! І так, давайте, може, візьмемо ще якісь. Ай, це ми проходили дев'яносто дев'ять відсотків, що неможливо було його пройти, але ми пройшли його, здається, з другої спроби. Так, цей теж ми брали. Що ж таке залишилося? Опа, а це вже щось. О, є! Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Так, давайте пробуємо ще раз. Давай, розганяйся, розганяйся і... Давай, тільки не падай, зараза. Давай, давай. Є! Хоп. Є. Так, що ж це таке? Та ну вас к чорту! Є! Ми зробили це! Ми виграли! Да, признаюсь, це був не, не з легких, це аж страшно було під кінець, коли треба було їхати задом. Ну що ж, я буду на цьому закінчувати. Підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео і всього хорошого. Дякую за перегляд. Нагадую, що ви дивилися Файну Холєру і мене звати Zed. Дякую за перегляд.
О, Файна холера.